З нами на зв'язку Олексій Бучинський, заступник голови Рівненської обласної ради. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
А яка нині ситуація і що ви можете взагалі розповідати про ці ранкові атаки ворога? Яка нині обстановка у самому місті і у області?
Так, насправді сьогодні був удар ракетами по енергетичній інфраструктурі міста Рівного. Було влучання і, відповідно, зникло електропостачання для міста Рівного, для навколишніх районів міста. І, відповідно, зникло водопостачання. Наразі всі служби працюють над ліквідацією наслідків цих ракетних ударів і е, працюють всі відповідні служби енергетичні, енергетики для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. В деяких районах міста вже воно відновлено і роботи ведуться, щоб повністю відновити електропостачання.
Також повідомлялося, що у зв'язку з цими ракетними атаками і тому, що не було світла, не працювали і сирени. Яка, яка нині ситуація? Що буде, якщо в разі знову буде повітряна тривога? Як будете сповіщати людей про загрозу?
Працюють мобільні групи Де Ес Ен Ес, підрозділів Де Ес Ен Ес, поліції, інших структур, які відповідно оповіщують мобільними автомобільними групами з гучномовцями. Також в більшості є встановлені додатки відповідні про повітряну тривогу і відповідно є радіо, телебачення, в кого працює вже відновлене світло. Всі орієнтуються, коли саме повітряна тривога і коли саме потрібно проходити в укриття. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що ворог б'є реально просто по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, я спілкувався сьогодні вранці, оце до обіду, з мешканцями міста Рівного, і хочу сказати, що настрій абсолютно оптимістичний, бойовий, їм нас не зламати. Я хочу нагадати, що вони вже знищували нас сімдесят п'ять років тому, а оце буквально вчора відзначалася сімдесят п'ята річниця вивезення українців до Сибіру, до Казахстану, до інших земель. І вони тоді теж нас заморожували, як мою бабусю Наталію, в товарних вагонах везли дітей, жінок на Сибір, в товарних вагонах без жодного опалення. І сьогодні мені передзвонила моя бабуся і каже, якщо мене не заморозили в товарному вагоні, то вони мене не заморозять зараз в квартирі.
Ми будемо боротися до нашої перемоги і обов'язково переможемо.
Звісно, обов'язково переможемо. І всі люди у нас, українці, налаштовані на те, що краще ми перезимуємо цю зиму дійсно там без світла, без води, але і без російських окупантів. Пане Олексію, наостанок запитаю вас про водопостачання. Ви говорите, що електрику почали поступово відновлювати. А яка ситуація з водою і чи організували у області, в місті підвіз, можливо, води для людей?
Відразу після того, як зникла вода, до лікарень, до тих об'єктів, які негайно потребують, щоб була чиста вода, було довезено відповідно воду. Але зараз в зв'язку з тим, що як тільки з'явиться світло, відповідно і з'явиться водопостачання. Тому ми очікуємо на знову появу води в кранах рівнян, в мережах рівнян.
Дякуємо безмежно, безмежно нашим рятувальникам і нашим комунальникам, енергетикам, бо вони дійсно зараз працюють так само на фронті, бо це дуже, дуже похвально, що ось так ми швидко можемо все відновити і забезпечити людей і електрикою, і водопостачанням.
Так.
Пане Олексію, вам дуже дякую за включення. Бажаю вам тихого і мирного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Бучинський, заступник голови Рівненської обласної ради.
Дякую.